Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як встановити та увійти в додаток RO App. RO App – це мобільний додаток для користувачів програми RO App для обліку та автоматизації бізнесу. Цей додаток буде особливо корисним для виїзних працівників чи кур'єрів, а також для тих, хто хоче зменшити прив'язку до робочого місця, тому що додаток доступний на iOS та Android і має зручну адаптивну версію під планшети. У додатку RO App ви зможете повноцінно працювати з завданнями, продажами та замовленнями, приймати оплати, спілкуватись в чатах з клієнтами та багато чого іншого. Знайдіть додаток в App Store або Google Play та завантажте його. Для входу у мобільний додаток введіть свій логін і пароль і натисніть кнопку «Вхід». Або ви можете виконати вхід за допомогою Google чи Apple аккаунта, якщо саме ця пошта використовується як логін чи імейл співробітника. Під час входу ви одразу можете увімкнути використання Touch ай ді або Face ай ді для подальшої швидкої авторизації. Зверніть увагу, що увійти в додаток можуть тільки зареєстровані користувачі. Всі дані в мобільному додатку синхронізуються з веб-версією. Тому, якщо ви щось створили, додали, змінили або видалили у додатку, воно відображається і у веб-версії. І так само навпаки, все створене та змінене у веб-версії відображається в додатку. Ви можете налаштувати розташування розділів на головній сторінці. Для цього перейдіть в налаштування, зовнішній вигляд, головне меню та встановіть потрібний порядок розділів. Перші чотири розділи будуть відображені внизу для швидкого доступу, а для переміщення в інші розділи вам потрібно буде заходити через головну сторінку. RO App доступний у зручній адаптованій версії для планшету, де ви можете одночасно переглядати список документів та бачити деталі конкретного документа. Планшетну версію також зручно використовувати для онлайн-узгодження чи підпису від клієнта. Більше про можливості мобільного додатку RO App дивіться в окремих відео на нашому YouTube-каналі.